Всі ми різні: вік, стать, життєвий досвід, але те, що ми цінуємо, однаково: свобода, воля, гідність. Необхідно завжди залишатися самим собою, самому обирати і творити своє майбутнє, берегти пам'ять про те, ким ми є, та ніколи не втрачати гідності. Свобода – це те, що ніколи і ніхто не зможе у нас забрати. Віримо в нашу Україну! Миру та перемоги нам усім! Слава Україні! Шана героям!
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці.
Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці?
І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот.
І ще є у нас думка, яка ще від байди нам б'ється.
І що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це в звітах дається.
І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах.
І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна.
Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати.
Запитай у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці.
Але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Я ж сама ладна мовить. Воно тебе треба? Стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати лукаво.
Ради чого Шевченкові йти було в орські степи? Ради чого ховати свій біль за солдатську халяву?
Та хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не затліє на тлін українство між нами?
Коли навіть на згашені долі зорі Кобзаря, ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлами, і не згіркне від того хлібина.
Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Єдині, ми всі, ми є. Ми любимо свою Україну. Ми єдина нація, єдина країна, могутня і незалежна. Нехай наш голос почують всі. Ми українці, ми патріоти своєї держави. Слава Україні! Слава ЗСУ!